Вітаю, шановні друзі! Ми народжені для війни або навіщо Україна глорифікує війну? Подивився нещодавно дуже цікаве відео одної жіночки. Е, ну, щоб ви розуміли, оцих, там, я не знаю, вона військовий, не військовий, але оцих е, всіх телеекспертів військових, їх спеціально ж пускають в ефіри, да, для того, щоб підтримувати певну соціальну тенденцію. Так от вона сидить і розповідає про те, що ми всі народжені для війни, на жаль, але ми народжені о, для цього, і в Україні війна все-таки би була би, ми від неї б нікуди не пішли би, і вона зрозуміла, що від війни ми, ми б також не втекли би. Ну, тобто, ну, якийсь такий бред, ахінея, незрозуміла, навіщо це все робити. От, це тільки піднімає, в принципі, градус в соціумі, але нічого доброго це не несе. Це по-перше. По-друге, людина розповідає про те, що війна все одно була б. Да? Ну, звідки ви знаєте, що вона була б? Да? Можливо, обставини б склались по-іншому, можливо, б дипломатія зіграла би свою роль і відбулось би все по-іншому. Ви ж не знаєте, да? Навіщо ви, політики, зараз в соціум вкладаєте думку про те, що війна – це, в принципі, класно, круто, ми всі народжені для війни, від війни ми не могли відкрутитися і все інше. У мене от питання, навіщо ви це робите? Ви, коли глорифікуєте війну, ви ж повертаєтесь на вісімдесят років назад. Ви робите те саме, що робила одна країна вісімдесят років назад. І ви потім з цієї ями не вийдете. Ви розумієте? Ви самі собі е, вириваєте могилу, соціально-політичну могилу, з якої ви потім не вийдете. Ви підбурюєте суспільство до глорифікації війни. А що таке війна? Війна – це трагедія, це жах, це жахіття, це горе для кожної людини. Це не глорифікація, війна – це не круто, війна – це жах. Я ще не бачив ні одного військового, який повернувся з нуля, з передка і сказав: блін, я був народжений для цього. Всі, хто повертаються з нуля, кажуть, це жахіття, не доведи Господи вам туди попасти. І всі вони повертаються з червоними очима від жахіття. Яка глорифікація? Про що ви кажете? Навіщо ви оцих дівчуль закидуєте в ефір, які тільки е, піднімають е, градус е, в суспільстві? Подивіться це відео і скажіть свою думку, друзі.
Ну, дійсно, от, на жаль, ми народжені для війни. І від того, як ми, е, коли і яким, е, яким ресурсом ми виграємо цю війну, залежить доля наступних поколінь. В якийсь момент часу мені стало зрозуміло, що ця війна, вона ну, вона точно буде. Тобто, і її не могло не бути. Вона могла бути трошки раніше. Це могло статись там, коли е, в чотирнадцятому році, да? Тобто, я маю на увазі повністю повномасштабна. А, тобто ми могли не зупинити їх тоді. Можливо, можливо, якщо б Майдан не виграв, там е, був протекторат Росії зараз, це могло б статися пізніше. От, але це точно було б за нашого життя.
Ну що, мені важко коментувати, от, чесно кажучи, ці слова, це виглядає як якийсь бред, розумієте? Сидить собі е, жіночка е, з добре е, вкладеним волоссям, розповідає про те, що вона і що ми всі народжені для війни. Ну, по-перше, ти за себе кажи це, ні за кого іншого, ні за всю країну кажи. І не розповідай, якщо ти не знаєш, е, чи могла би бути війна, чи не могло би її бути. Якщо ви хочете підняти е, військовий дух, то він піднімається по-іншому. Він не піднімається через глорифікацію війни. Військовий дух піднімається через патріотизм, а не через глорифікацію війни. А ви, політики, пожалкуєте про це, ви пожалкуєте ще пізніше. Коли закінчиться війна, ви будете розгрібати оце все, що ви зараз робите. От все це ви будете розгрібати. І те, що ви запихуєте в ефіри і накачуєте населення оцими наративами, ви в подальшому це все будете їсти і розхльобувати. Згадаєте, шановні політики, мої слова. Тому думайте, перш ніж когось пускати в наші ефіри і накачувати населення непотрібними наративами. Краще піднімайте патріотизм і бойовий дух на фронті, а не розповідайте про глорифікацію війни. З повагою, ваш адвокат Демченко.